Спочатку мама була головним підозрюваним у справі «Моє неідеальне життя». Вона не так гладила футболки, не так реагувала на оцінки у щоденнику, не так варила борщ і точно не так любила. Бо якщо любиш, то безумовно правильно і по книжці. У юності хотілося їй все викласти списком, з пунктами і доказами. І, можливо, трохи драматично вийти зі сцени з криком «Я тобі цього ніколи не пробачу». А потім терапія. І там раптом починаєш бачити її інакше – жінку, яка намагалася вижити в реальності без гугла, декрету на 5 років і фрази «ти маєш право на емоції», яка іноді кричала, бо не мала змоги піти поплакати в ванну, яка не обіймала, бо її саму ніколи не обіймали. І ти починаєш розуміти, вона робила, як могла, не ідеально, але щиро. І, можливо, саме це і є любов. Не за сценарієм, не з підсказок, а так, як виходить. Мама не богиня, але й не монстр. Просто жінка зі своїм болем, зі своїм досвідом і своїми способами любити. Це не означає, що треба виправдати кожну образу чи зробити вигляд, що болю не було. Але, можливо, ми можемо побачити в ній людину, таку ж недосконалу, як і ми самі. І визнати, як і ми, вона робила усе, що могла, з того, що мала. Іноді цього достатньо, щоб нарешті відчути полегшення. Без пафосу, без ідеальних фіналів. Просто.